Ой, ти знаєш, скільки жінок до мене приходить і мені кажуть: я краще потерплю, ніж піду на гормони. А потім безсоння, тиск скаче, вага збільшується, настрій нуль, серце вистрибує, кістки болять, лібідо відсутнє. І все це через страх, який живе не в тілі, а в голові. Менопауза – це не старість і не кінець життя. Це природний етап, який можна прожити комфортно.
У нашому віці не сміються з вітамінів. Я перша здолаю випробування клімаксом. Кажу вам, ніякого жару, жодних змін настрою, а сексуальний запал тепер іще дужчий.
Але нас мами та бабусі лякали. Мовляв, від гормонів росте вага, волосся, рак та взагалі це хімія. І багато жінок досі несвідомо вірять у ці страшилки. І я розумію, що так нас виховали. Наші мами теж через це проходили. Їм було важко, але вони терпіли, бо вірили, що так треба. І передали нам цей страх разом із любов'ю і звичкою не дбати про себе. Тільки скажи чесно, от для чого ці самопожертви? Сучасна медицина існує не для страждань, а щоб допомагати та любити себе. Менопаузальна гормональна терапія – це далеко не хімія. Це природна підтримка, максимально схожа на ті гормони, які ваш організм колись виробляв сам. Від менопаузальної гормональної терапії не повніють. Навпаки, коли гормони в дефіциті, тіло живе у стресі, і саме тоді вага росте, зникає сон, падає енергія. А під контролем лікаря менопаузальна гормональна терапія допомагає стабілізувати вагу, покращує сон, стан серця, кісток, судин і повертає те, що називається радість життя або якість життя. Менопауза – це не вирок, це момент, коли можна нарешті подбати про себе. Ми можемо стати першим поколінням жінок, яке не терпить, а живе з комфортом і любов'ю до себе. Я допоможу вам пройти цей етап легко, без страху і без болю. Запишіться на консультацію. Поговоримо відверто, по-жіночому. Бо сучасна медицина – це не про страждання, це про щасливе, усвідомлене жіноче життя. Ми не мусимо терпіти, ми можемо вибирати турботу та любов до себе.